І ось вона цвіте, Акіто. Ну, дуже красива квітка. З білих то просто краса. Цвіте все літо оце вона. Вона, в неї, мабуть, четверта хвиля. Це, ні, вона хвилями цвіте. Но хвилі йдуть часто в неї. Цвіте на повнім сонці росте вона. І так же ж і цвіте. Їй 5 років. Висота десь метр, ширина сантиметрів 50. А колір дуже-дуже прекрасний. І цвіте вона дуже-дуже довго. Вона не боїться ні спеки, ні доща. І ось покажу вам я зараз.